І так, я знову в ефірі. Всім привіт. Володя, привіт. Героям слава, Володь. А, як справи? Та, може бути. От. А, значить. І ми продовжуємо читати книгу Макса Кідрука "Теорія неймовірності". Бажаю всім приємного перегляду, приємного прослуховування. Історія сорок п'ята. Безпечність вакцин. Запеклих антивакцинаторів, які розповсюджують маячню про те, що вакцини спричиняють аутизм чи змінюють Д Н К, насправді не так і багато, значно більше людей, серед них чимало таких, які загалом усвідомлюють важливість імунізації, відмовляються вакцинуватися через те, що наявні вакцини начебто недостатньо протестовані. У цьому немає нічого поганого, це окей, що ми сумніваємося і намагаємося залишатися критичними. Це нормально, коли ми запитуємо, чому я маю довіряти розробникам вакцини, чи радше тим органам, які ці вакцини сертифікують. Отже, як ми можемо бути впевнені в безпечності вакцини? Клінічні випробовування будь-якого лікарського препарату і вакцини, зокрема, складаються з трьох етапів. Перший передбачає оцінювання токсичності. Вакцину вводять невеликій, вводять невеликій кількості добровольців з метою встановити безпечну дозу. До випробовування залучають молодих і абсолютно здорових добровольців. Другий етап значно масштабніший. Дослідники перевіряють ефективність вакцини, тобто з'ясовують, чи на неї взагалі може бути імунна реакція. На цьому етапі працюють із сотнею добровольців різних статей і віку. Серед них шляхом випадкового добору формують групу, учасники якої замість вакцини отримують плацебо. Це роблять, щоб гарантувати невипадковість результатів, їхню незалежність від психотерапевтичного ефекту. Фармацевтичні компанії називають другий етап кладовищем препаратів.
Оскільки дві третини експериментальних ліків закінчують на ньому свій шлях. Під час третього етапу вакциною щеплюють тисячі добровольців у різних країнах з метою виявити можливі побічні ефекти і впевнитися, що вакцина придатна для застосування різними групами населення. Під час випробування ані добровольці, ні вчені, які проводять дослідження, не знають, кого щеплюють вакциною, а кого плацебо. Це так зване подвійне сліпе дослідження, що дозволяє уникнути упереджень трактування результатів. На основі одержаних результатів роблять висновки про ефективність вакцини, і лише після цього препарат сертифікують і випускають на ринок. Важливо розуміти, що й самі дослідження і аналіз накопичених даних виконують незалежні групи фахівців, які жодним чином не пов'язані з фармацевтичними компаніями та не зацікавлені в комерційній реалізації вакцин. Наприклад, в Америці це фахівці Центру контролю і профілактики хвороб та управління санітарного нагляду за якістю харчових продуктів і медикаментів. У Європі за сертифікацію нових препаратів відповідає Європейська агенція з лікарських засобів. Усі ті чудові ліки, які щодня рятують тисячі людей – інсулін, антибіотики, вакцина проти віспи, вакцина проти поліомієліту, препарати для хіміотерапії тощо, всі їх, всі їх було створено, протестовано та сертифіковано в такий спосіб. І це ще не все. Навіть після виведення препарату на ринок працівники служб охорони здоров'я продовжують його відстежувати. Скажімо, у Штатах є система VAERS Vaccine Ad, Vaccine Adv, Vaccine Adverse Event Reporting System. Це спеціальна програма, яка збирає звіти про побічні ефекти після вакцинації, що полегшує швидке виокремлення, виокремлення підозрілих патернів. Наприклад, у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року фахівці Центру контролю і профілактики хвороб звернули увагу на повідомлення про немовлят, у яких розвинулася важка кишкова непрохідність після щеплення новою ротавірусною вакциною. Ротавірусна інфекція є причиною затяжної, іноді смертельної діареї в дітей по всьому світі. Через неї в США госпіталізують сімдесят тисяч немовлят щороку, а в країнах, які розвиваються, щороку від ротавірусного ентериту помирає чотириста п'ятдесят три тисячі дітей віком до п'яти років. Вдумайтеся, чотириста п'ятдесят три тисячі, проте щойно з'явилася підозра, що вакцина зумовлює виникнення серйозних побічних ефектів. Її використання припинили та розпочали розслідування. За два місяці представники Центру контролю та профілактики хвороб визначили, що в дітей, яким робили щеплення, у двадцять п'ять разів частіше порівняно з невакцинованими розвивається кишкова непрохідність і вакцину миттєво вилучили з ринку, то чому хтось вважає, що вакцини, скажімо, проти коронавірусу мають бути іншими? Невже хтось справді вірить, що працівники Американського центру контролю та профілактики хвороб чи Європейської агенції з лікарських засобів випустили на ринок непротестовані вакцини, знаючи, що ними щеплюватимуть їхніх батьків, друзів і родичів? І тих, хто каже, що не вакцинуватиметься, ліпше зачекає, хочеться запитати, на що саме ви чекаєте, якого ще тестування? Станом на кінець дві тисячі двадцять першого у світі повну вакцинацію пройшли понад три мільярди людей. Розробники вакцин накопичили достатньо інформації, щоб з певністю стверджувати, їхні препарати безпечні, а серйозні побічні ефекти виникають украй украй рідко. Ймовірність того, що ви загинете в автокатастрофі, перевищує ризик появи серйозних ускладнень після вакцинації від ковіду в сто тисяч разів, але ви ж не боїтеся через це сідати в авто. Історія сорок шоста. Лайнус Полінг і вітаміни. Полінг був генієм, квантовий хімік, біохімік, кристалограф і молекулярний біолог. тисяча дев'ятсот тридцять першого він перший спробував об'єднати квантову фізику з хімією. Стаття, яку Полінг надіслав на рецензування до наукового журналу, виявилася такою новаторською та передовою, що редакторові довелося добряче постаратися, щоб знайти достатньо кваліфікованого рецензента. Цим рецензентом виявився Альберт Ейнштейн, який, прочитавши статтю Полінга, заявив: «Це надто складно для мене». Е, так, ну за вакцини завжди будуть суперечки, я думаю. Дивись. Я скажу так, що я думаю про, з цього приводу. Оце я читав попередні історії, не в цій, а ще раніше про, про поліомієліт. Зараз я зачитаю ось цю штуку, щоб просто, щоб не бути, скажімо так, голослівним. Зараз. Значить. Зараз я ск-, зараз, зараз, зараз. От. Значить, не вистачає слів, щоб описати, який це колосальний крок назад. Ми дозволили страху, фейкам, брехні та невігластву заглушити голос здорового глузду. І це відбулося за якихось два покоління. Американська письменниця Еула Біс у своїй книзі «Імунітет. Правда і міфи про щеплення» розповідає, як американці під час випробувань першої вакцини проти поліомієліту батьки шістсот п'ятдесят тисяч дітей добровільно зголосилися на тестування. Поліомієліт був таким великим лихом для тогочасних американців, що у формулярі, який посвідчував участь дітей у програмі експериментальної вакцинації, батьки вказували не згоду, а вимогу взяти участь у випробуванні. І тепер трохи з За пів, трохи як за півстоліття, маючи вакцину, яка значно безпечніша, і вакцини значно безпечніші, батьки відмовляються від вакцинації, мотивуючи своє рішення цілковито надуманими, до скрипу зубовного абсурдними твердженнями. Отак от. Так що, от що я скажу з цього приводу. Ну, точніше, процитую Кідрука. От, а сам я що скажу ще додатково, що я скажу так. Навіть якщо з песимістичного точки зору, яка б погана не була та вакцина, ну, але так як я прочитав, ну, і так якщо подумати, то, ну, вони, ну, як, як подумати, проходять випробування і те все, які б там ефекти не були, там, скажімо, ну, ну, вони перепровіряються, звісно, що, на мою думку, на мою думку, якщо вже отак от було, отак от, ну, і на мою, звісно, що краще така собі, мати таку собі вакцинацію, там вакцину навіть, от, від е, цих е, кошмарних болячок, ніж болячку, після якої або під час якої можна вмерти, або залишитися інвалідом на все життя. Але до людей це не доходить. Ну, у мене просто інколи виникає питання, як. Ну, знову ж таки, випадки різні, але як, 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 так, ну. Так, на чому я там зупинився? Так, ага. Заявив, це надто складно для мене. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого Лайнус Полінг отримав Нобелівську премію з хімії за дослідження структури білка. Впродовж шістдесятих років він був одним із найрішучіших учасників руху проти ядерного озброєння, активно поширюючи інформацію про те, наскільки нищівним є вплив радіоактивного випромінювання на, на людську Д Н К. Ага. А, ти по-своєму казав за вакцини. Ну так, ну, ні, ну якщо, ну да, знову ж таки, скільки людей, стільки думок, але, але, Якщо так логічно подумати, ну, так сісти навіть. Тобто, що гірше, отримати там навіть поганеньку вакцину, а вакцини в нас не поганенькі, ніж от страждати від, від цих, від, від інфекції. Тобто, і там ще була мова, типу, що багато, скажімо так, багато саме от там, ну, віруючих людей, там оце за все. Ну, добре. Візьмемо, наприклад, що це от християни, допустим, там от віра в Бога, в те все. Ну, добре, це навіть з цього боку нелогічно. Там, ну, Бог, те все. Але я от не думаю, якби я був там якимось там чи, чи, чи цим, чи священником, чи що, я б, напевно, сказав так, ну, хіба Бог бажає ваших страждань? Типу, якщо, якщо отак от люди от посилаються там на те, що, ну, якось так, на от і все, от, ну, бо люди там, дехто каже, що то там, от, ну, знову ж таки, я все не досліджував, але що там це Бог посилає випробування там, е, ну, ну, якось такі собі випробування, типу, ну, якісь, якісь п'ять, я не думаю, що там, там саме, що Бог бажав би, щоб ви там страждали від, типу, від хвороб там. От якось так, ну. Тобто люди просто, коротше, заперечують, по суті, тисячі, тисячі років людського прогресу. От. То я ж, знову ж таки, тут мені нема чого додати, що якщо в минулому столітті батьки вимагали, що там от вакцину від цього, від, від поліомієліту, там, не знаю, якусь погану навіть, ну, не погану, типу, а там, наприклад, першого зразка, там, будемо казати. Ну, погане це, це таке умовне слово. То я не розумію трошечки цього там. От. Да, хоч якусь, та, от дійсно. Або я, наприклад, чув такі твердження, ну от коли почнеться епідемія, чи як там люди казали, то ж епідемії немає, не було. А що? Треба, коротше, цього, треба, щоб епідемія була, щоб люди пішли там, от, ну, то може вакцини для того вигадані, щоб не допустити епідемію? Ні, знаєте, це логіка мені в людей інколи нагадує, типу, е, добре, там умовно візьмемо ліс, е, там щось, коротше, загорілось, там якась частина, якась там, ну, посадка якась цього. Це, знаєте, це, коротше, на логіку так нагадує. Знаєте, а давайте дождемося, поки там, не знаю, половина лісу почне горіти, потім ми його почнемо гасити. Ну, мені щось воно так нагадує, це от найближче, що я можу згадати. От.
Добре, про це можна довго обговорювати. Вернемося до Лайнуса Полінга. Саме завдяки його зусиллям США та ес ер ес ер уклали першу угоду про заборону випробувань ядерної зброї. За це тисяча дев'ятсот шістдесят другого Полінг отримав Нобелівську премію миру. До сьогодні він залишається єдиною людиною, яка здобула дві Нобелівські премії за особисті досягнення, тобто ні з ким їх не розділяючи, а потім дещо трапилося, і з середини шістдесятих Лайнус Полінг гучно покотився до гучно покотився з наукового Олімпу. Все сталося з того, що тисяча дев'ятсот шістдесят шостого Полінг познайомився з Ірвіном Стоуном, псевдовченим хіропрактиком, який вбачав причину всіх хвороб у викривленому хребті. Ну що ж поробиш, всяке трапляється. Невідь як вони зблизилися, і Стоун порадив Полінгові вживати триста міліграмів вітаміну С на день, щоб захиститися від застуди. Стоун був звичайнісіньким шарлатаном, одначе Лайнус із якогось дива його послухав, учений взявся споживати аскорбінову кислоту в немислимих кількостях, поступово збільшував дозу, аж поки не зупинився на вісімнадцяти тисячах міліграмів на день. Це в триста разів перевищує добову дозу для людини. Полінг стверджував, що... Сорі, мушу йти. Ага, дякую, дякую, Володь. Було класно подискутувати. Па-па. Полінг стверджував, що став почуватися значно краще і повсюди пропагував користь вітаміну С. тисяча дев'ятсот сімдесятого він опублікував книгу з назвою «Вітамін С і застуда», в якій закликав споживати не менше як три тисячі міліграмів вітаміну на день. Полінг був відомий і популярний менше ніж за десять років. Менш ніж десять років тому його обличчя прикрашало обкладинку журналу Time. Тож книга вмить стала бестселером, мільйони американців, а за ними й увесь світ, повірили в чудодійні властивості вітаміну С. І, власне, вірять і досі. Ось тільки була одна проблема: висновки Полінга не підтверджувало жодне дослідження, як інакше кажучи, споживання кінських доз вітаміну С ніяк не впливає на перебіг застуди, та це був лише початок. тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Полінг оголосив, начебто вітамін С запобігає виникненню раку. Вчений спершу переконував, що вживання аскорбінової кислоти зменшить кількість випадків смертельного раку на десять відсотків. За шість років ця цифра виросла до сімдесяти п'яти відсотків. Полінг знову написав книгу «Рак і вітамін С», вона знову стала бестселером, проте всі дослідження вказували на інше: вітамін С не працює. Навіть гірше, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року за гроші однієї швейцарської, швейцарської фармацевтичної компанії, на той час провідного виробника вітамінів і харчових додатків, Полінг заснував інститут ортомолекулярної медицини. Далі він підрядив Артура Робінсона, одного з найобдарованіших випускників, випускників Каліфорнійського університету Сан-Дієго, щоби той довів його гіпотезу про дієвість вітаміну С в профілактиці раку.
Робінсон був обдарований відповідальним, він заходився працювати з породою мишей, які страждали на рак шкіри. Одним мишам він давав аскорбінову кислоту в значних дозах, іншим не давав узагалі. Результати приголомшували: миші, які споживали вітамін С, хворіли на рак частіше. Полінг, дізнавшись, розлютився та звільнив Робінсона. Про, про все дослідження, проте дослідження останнього було не єдиним із такими висновками. Три незалежні групи вчених із Фінського національного інституту охорони громадського здоров'я, Центру дослідження ракових хвороб у Сієтлі та Копенгагенського університету вивчали вплив аскорбінової кислоти уже тепер на людей. Зроблені науковцями висновки були однозначними. Надвисокі дози вітаміну С підвищують ризик виникнення злоякісних пухлин, одначе Лайнус Полінг не зважав. Він стояв на своєму навіть після того, як його дружина Ава Полінг, яка протягом десяти років пила по десять тисяч міліграмів аскорбінової кислоти, померла від раку шлунка. Полінг був двічі нобелівським лауреатом і навіть чути не хотів, що може помилятися. Але він таки помилявся. Найгіршим же в цьому всьому є те, що нічим не підкріплене пропагування вітаміну С породило багатомільярдну індустрію БАДів і харчових добавок. Їхні виробники обіцяють зцілення від усіх можливих недуг, покращення пам'яті, миттєву втрату надмірної ваги тощо, але в кращому разі дивопігулки, які, якими заставлені полиці магазинів спортивного харчування, просто не діють, у гіршому шкодять. Так, вітаміни потрібні, дефіцит вітаміну С в організмі призводить до порушення формування міжклітинної речовини у сполучній тканині та кістках. Це зумовлює хронічну слабкість, дратівливість, розлади травлення, ослаблення імунної системи та, зрештою, цингу. Панацея ж від перерахованого всього шістдесят міліграмів, шістдесят міліграмів аскорбінової ки-, всього шістдесят міліграмів аскорбінової кислоти на день. Така кількість вітаміну С міститься в одному апельсині чи половинці плоду ківі. Цього досить, не потрібно закидатися в сто крат більшими дозами. Висновок із цього простий: в природі немає суто корисних чи шкід-, чи на-, чи шкідливих сполук, усе залежить від концентрації чи дози. Навіть вода може бути отруйною, якщо влити в себе кілька літрів за раз, і ми мусимо пам'ятати це, навіть якщо двічі Нобелівський лауреат стверджує протилежне. І так, дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами на наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.